Так, ну що, друзі, зараз глянемо до цієї сім'ї, яка була легкою, коли я е, міняв днище, говорив про те, що, можливо, тут проблеми з кормами. Зараз хочу подивитися, щоб не втратити сім'ю. Якщо що, то дати їм рамки медові. У мене медові рамки є. Зараз подивимося, що тут відбувається. Тут ще за заставною стоять рамки. Це таке. Вони. А, це в магазині, мабуть, я на сушку ставив. Ну, тут і трьохсота за заставною є. О, стартанули. Ну, звісно, що зараз ще трішки не той час, щоб лізти до них з такими роботами. Ну, корма потрібно глянути, що тут вони такі легенькі. Зараз, можливо, якось рамки замінити місцями. Зараз подивлюся, що тут відбувається у них. Так, ця рамка з медом, це вже добре. З цієї сторони є медок ось, яка стоїть до них, до гнізда. Далі, що далі? Ух. Ще рамки холодні, прополіс ще холодний. Так, що тут у нас? Тут у нас медок є ось з цієї сторони. Я зараз зроблю ось так. Переверну до гнізда медом. І, можливо, прийдеться зараз ту рамку, яка була крайньою, в центр поставити. Зараз подивимося, що тут далі буде. Так. Ой, ця геть легка рамка, тут взагалі меду нема. На ній ходить матка. Ось маточка ходить. Якщо буде видно, ходить матка. Я хотів цю рамку забрати в них, але тут матка. Добре, я тоді цю рамку лишаю. Зараз я її медовою прикрию, а слідущу наступну, мабуть, заберу рамку. Тут розплоду немає, рамка некрасива, тому я зараз пчол струсю і заберу цю рамку. Так, тут навіть був розплод якийсь пізній, і ось видно, як пчолка повмирала, не, не вийшла навіть. Ну, що на цій рамці, можливо, я їх на чотирьох лишу, а можливо, цю рамку теж я забираю.
Вона теж пуста. І зараз дам гарну чудову рамочку з медом, принесу сюди. Ось така гарненька рамка з медком. Чудова рамка з медом. Я її зараз закрию. Чудово. І лишу їх на чотирьох рамках. На тій рамці, яка посередині, де ходить матка, меду нема, але крайня рамка з медом від тієї рамки і та рамка з медом. На деякий час їм вистачить цього меда. А вже коли буде погода трішечки гарнішою, я тоді добавлю їм іще кормову рамку. Все. Я їх тепер навіть і помічати не буду. Тут робота зроблена, все, меду дав, все буде добре. Бувайте здорові!